Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – множення звичайних дробів. Щоб краще засвоїти нове правило, звернемося до прикладу. Знайти площу прямокутника, довжина якого дорівнює чотири п'ятих дециметри, а ширина дві третіх дециметри. Зараз такий прямокутник зображений на екрані. Ми знаємо, щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. Тобто для розв'язання задачі ми повинні чотири п'ятих помножити на дві третіх. Можемо міркувати ось таким способом. Ми помістимо цей прямокутник всередині квадрата зі стороною один дециметр, який розбито на п'ятнадцять рівних частин. Зараз наглядна ілюстрація є на екрані. Площа всього квадрата буде один дециметр квадратний, а площа однієї частинки буде одна п'ятнадцята дециметрів квадратних. Бачимо, що наш прямокутник займає вісім таких частинок, тому його площа буде вісім п'ятнадцятих дециметрів квадратних. Таким чином, ми зрозуміли, що чотири п'ятих помножити на дві третіх дорівнює вісім п'ятнадцятих. Роздивившись уважно на цей приклад, можна помітити, що чисельник вісім нашої відповіді дорівнює добутку наших чисельників чотири помножити на два. А знаменник п'ятнадцять нашої відповіді є добутком знаменників п'ять помножити на три. Таким чином можна сформулювати правило множення звичайних дробів. Щоб знайти добуток двох звичайних дробів, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Розглянемо приклади. Зараз умови зображені на екрані і записуємо розв'язання. три четвертих помножити на три п'ятих. За правилом, щоб помножити два звичайних дроби, ми повинні чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Виконуємо множення і одержуємо дев'ять двадцятих. Другий приклад. п'ять дванадцятих помножити на вісім п'ятнадцятих. За правилом, ми повинні чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Але не поспішаємо перемножати, а дивимося, а чи можна скоротити цей дріб. Бачимо, що п'ять і п'ятнадцять ми можемо скоротити на п'ять, тому що і п'ять, і п'ятнадцять обидва діляться на п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один, п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. Далі помічаємо, що дванадцять і вісім можна скоротити на чотири. Скоротити означає поділити. вісім поділити на чотири буде два, дванадцять поділити на чотири буде три. І тепер ми повинні перемножити у чисельнику один на два, а в знаменнику три помножити на три. Виконуємо дії, маємо результат дві дев'ятих. Таким чином запам'ятовуємо, якщо під час множення добутки чисельників і знаменників мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення цих добутків. Отже, спочатку скорочуйте, якщо це можливо, а вже потім знаходьте добутки.
Розглянемо правило множення звичайного дробу на натуральне число. Щоб звичайний дріб помножити на натуральне число, треба натуральне число записати у вигляді дробу зі знаменником один, а потім виконати множення одержаних дробів за правилом множення дробів. Розглянемо приклад. дві сьомих помножити на три. три – це натуральне число, і ми можемо записати його у вигляді дробу із знаменником один. Тобто дві сьомих ми помножимо на три перших. А тепер уже ми можемо застосувати правило множення дробів. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Маємо відповідь шість сьомих. Розглянемо приклади. Запис прикладів ви бачите на екрані. Перше завдання. п'ять восьмих помножити на шістнадцять дорівнює. шістнадцять – це натуральне число, і ми можемо записати його у вигляді звичайного дробу в знаменник, дописавши одиничку. І тепер маємо множення двох дробів. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Бачимо, що ми можемо скоротити вісім та шістнадцять, скоротимо на вісім, шістнадцять поділити на вісім буде два, вісім поділити на вісім буде один. Нам залишилося в чисельнику п'ять помножити на два, а в знаменнику один помножити на один. Тобто маємо десять перших, а пам'ятаємо, що якщо знаменник дорівнює один, ми його можемо відкидати, і дорівнює результат десять. Друге завдання. п'ять помножити на три десятих. Зверніть увагу на запис. Коли ми записуємо натуральне число, а далі записуємо дріб, тоді ми записуємо всі знаки напроти риски дробу, і наше число ми записуємо також напроти риски дробу. Не піднімайте його вгору, не опускайте його вниз, а саме так, як показано зараз на екрані. Тепер, оскільки число п'ять є цілим, то ми можемо у знаменник записати одиничку. І тепер маємо множення двох дробів п'ять перших помножити на три десятих. За правилом ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. І дивимося, чи можемо скоротити. п'ять і десять ми можемо скоротити на п'ять, і тоді п'ять поділити на п'ять буде один у чисельнику, десять поділити на п'ять буде два у знаменнику. Нам залишилось перемножити один на три в чисельнику і один на два у знаменнику. Маємо три других. Помічаємо, що три других – це неправильний дріб, і тому ми повинні виділити цілу частину. Поділивши чисельник на знаменник, одержимо мішане число одна ціла одна друга. Таким чином запам'ятовуємо, якщо результат обчислення є неправильний дріб, то його записують у вигляді мішаного числа.
Розглянемо тепер множення мішаних чисел. Щоб перемножити мішані числа, треба подати їх у вигляді неправильного дробу, а далі виконати множення одержаних дробів за уже відомим правилом множення дробів. Розглянемо приклад. дві цілих одна третя помножити на чотири цілих дві сьомих. Кожне з мішаних чисел треба перетворити у неправильний дріб. дві цілих одна третя перетворюємо у неправильний дріб. два помножити на три буде шість, і додати один буде сім. Маємо сім третіх. Далі мішане число чотири цілих дві сьомих також перетворюємо у неправильний дріб. чотири помножити на сім буде двадцять вісім, додати два, одержуємо тридцять, а знаменник сім залишаємо. Таким чином ми подали наші мішані числа у вигляді неправильного дробу. Тепер, щоб перемножити два дроби, ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Але спочатку скорочуємо. Скорочуємо сім та сім і скорочуємо тридцять та три. тридцять поділити на три буде десять, три поділити на три буде один. Далі одержуємо десять перших, або це дорівнює числу десять, оскільки пам'ятаємо, що знаменник один ми можемо прибирати. Розглянемо тепер приклади. Перше завдання. одна ціла одна четверта помножити на дві цілих чотири п'ятих. Починаємо з умови, записали умову і перетворюємо кожне мішане число у неправильний дріб. один помножити на чотири буде чотири та додати один буде п'ять, знаменник чотири залишаю. Помножити. два помножити на п'ять буде десять і додати чотири буде чотирнадцять. Знаменник п'ять залишаю. Щоб перемножити два дроби, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Можемо скоротити. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, залишається по одиничці в чисельнику і знаменнику, і чотири і чотирнадцять скоротимо на два. чотирнадцять поділити на два буде сім у чисельнику, чотири поділити на два буде два в знаменнику. Маємо один помножити на сім в чисельнику, два помножити на один в знаменнику, тобто сім других. Це неправильний дріб, і тому треба виділити цілу частину. Поділивши сім на два, маємо три цілих одна друга. Розглянемо другий приклад. шість цілих дві третіх помножити на три цілих три п'ятих. Перетворюємо кожне мішане число у неправильний дріб. шість помножити на три – вісімнадцять, і додати два буде двадцять. двадцять записуємо чисельнику, три знаменник залишаю.
три помножити на п'ять – п'ятнадцять, і додати три буде вісімнадцять, а знаменник п'ять залишаю. Щоб помножити два дроби, треба чисельник множити на чисельник, а знаменник множити на знаменник. Що ми зараз і зробимо? Будемо скорочувати двадцять і п'ять скоротимо на п'ять, двадцять поділити на п'ять буде чотири у чисельнику. три та вісімнадцять скоротимо на три, вісімнадцять поділити на три буде шість у чисельнику, три поділити на три буде один у знаменнику. Залишається чотири множити на шість, один множимо на один у знаменнику, тобто маємо двадцять чотири перших, або це число двадцять чотири цілих. Таким чином, пам'ятаємо, що якщо результат обчислення є неправильний дріб, його записують у вигляді мішаного числа. А якщо в знаменнику побачимо один, то цей знаменник можна прибрати, адже риска дробу означає в математиці дію ділення, тобто двадцять чотири, наприклад, поділити на один, це буде дорівнювати двадцять чотири, що ми з вами і записали. Розглянемо властивості множення звичайних дробів. Для звичайних дробів також справедливі властивості множення, які ми розглядали для натуральних чисел чи для десяткових дробів. Отже, переставна властивість. Від перестановки множників добуток не зміниться. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Сполучна властивість. Щоб добуток А і Б помножити на число С, ми можемо число А помножити на добуток чисел Б і С. Розподільна властивість. Щоб число помножити на суму двох чисел, ми можемо це число помножити на кожний із доданків і відповідні добутки додати. І далі у нас буде розподільна властивість відносно віднімання. Зараз технічна помилка, я вибачаюся, на екрані. Друга у нас частинка розподільної властивості Б відняти С в дужках і, відповідно, знак мінус поставимо і у відповіді. Таким чином, розглянемо приклади на застосування вказаних властивостей. Щоб обчислювати зручним способом, треба застосовувати властивості множення. Розглянемо перший приклад. Умова. дві сьомих помножити на одинадцять дванадцятих помножити на три цілих одна друга. В умові є мішане число, тому перший крок перетворимо мішане число у неправильний дріб. Маємо дві сьомих помножити на одинадцять дванадцятих і помножити на сім других. Я перетворила мішане число три цілих одна друга в неправильний дріб. Далі, щоб перемножити е, дроби, ми можемо використати переставну властивість множення, а саме переставити місцями множники, дві сьомих помножимо на сім других, а далі помножимо на одинадцять дванадцятих. Тим самим сім та сім можемо скоротити, два і два також можемо скоротити, одержимо одна ціла помножити на одинадцять дванадцятих, тобто це буде одинадцять дванадцятих. Зверніть увагу, що я вже швидше скорочувала, не записуючи під однією рискою дробу, хоча ми повинні обов'язково записувати під однією рискою дробу. Друге завдання – п'ятнадцять помножити в дужках три п'ятих відняти одну третю. Застосуємо розподільну властивість множення, а саме число поза дужками п'ятнадцять ми спочатку помножимо на перший, одержимо п'ятнадцять перших помножити на три п'ятих, відняти число поза дужками п'ятнадцять помножимо тепер на одну третю. Одержимо п'ятнадцять перших помножити на одну третю. Зверніть увагу, що ціле число п'ятнадцять я записала як дріб із знаменником одиниця. Далі ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник за правилом множення дробів. І будемо скорочувати. п'ятнадцять і п'ять скорочуємо на п'ять, одержимо три в чисельнику, одиничка в знаменнику. Далі п'ятнадцять і три скорочуємо на три, одержимо п'ять в чисельнику, одиничка в знаменнику і маємо результат. три помножити на три буде дев'ять і одиничка в знаменнику. Відняти п'ять помножити на один буде п'ять, одиниця в знаменнику. Маємо дев'ять відняти п'ять і одержимо чотири. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер триста сорок вісім. Нам необхідно виконати дії. Перше завдання – три сьомих помножити на дві п'ятих. Щоб перемножити дроби, нам треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Одержуємо шість тридцять п'ятих. Друге завдання. одна друга помножити на одну третю. Ми можемо це завдання виконати усно. Чисельник множимо на чисельник буде один, знаменник множимо на знаменник, у знаменнику шість, результат одна шоста. Третє завдання. чотири сьомих помножити на п'ять шостих. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Помічаємо, що ми можемо скоротити чотири та шість на два. чотири поділити на два буде два, шість поділити на два буде три. Маємо два помножити на п'ять у чисельнику, сім помножити на три в знаменнику. Виконуємо множення, одержуємо результат десять двадцять перших. Розглянемо четверте завдання. три десятих помножити на п'ять сьомих.
Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Далі можемо скоротити п'ять та десять на п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один у чисельнику, десять поділити на п'ять буде два у знаменнику. Нам залишилося три помножити на один у чисельнику, а два помножити на сім у знаменнику. Маємо результат три чотирнадцятих. Завдання п'ять, шість, сім та вісім я пропоную вам виконати самостійно, поставивши відео на паузу. А після паузи ми перевіримо разом відповіді. Отже, відповіді до завдань п'ять, шість, сім та вісім ви зараз бачите на екрані. Перевірте себе. Розглянемо тепер завдання дев'ять. Нам необхідно натуральне число сім помножити на одну дев'яту. Натуральне число сім ми записуємо як дріб із знаменником одиничка. сім перших помножити на одну дев'яту. Виконуємо множення чисельника на чисельник, знаменник на знаменник. Результат буде сім дев'ятих. Десяте завдання. три восьмих помножити на два. Натуральне число два ми запишемо як дріб, і в знаменнику буде одиничка. І тепер чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати два і вісім, можна скоротити на два, що ми зараз і зробили. Далі залишилося три помножити на один у чисельнику буде три, чотири помножити на один у знаменнику буде чотири. Результат три четвертих. Одинадцяте завдання. сім двадцять четвертих помножити на три. Натуральне число три ми запишемо як дріб із знаменником одиничка. Потім будемо скорочувати на три. двадцять чотири поділити на три буде вісім у знаменнику, три поділити на три – одиничка в чисельнику. Перемножаємо. сім помножити на один буде сім у чисельнику, вісім помножити на один – вісім у знаменнику. Результат сім восьмих. Дванадцяте завдання. п'ятнадцять цілих помножити на дві сорок п'ятих. У знаменник запишемо одиничку і одержимо п'ятнадцять перших і помножити на дві сорок п'ятих. Будемо скорочувати. Не забуваємо записувати чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Інколи ми поспішаємо і скорочуємо одразу, але математично пам'ятаємо, що скорочувати можемо дріб, і тому ми записали під одну риску дробу. п'ятнадцять і сорок п'ять скоротимо на п'ятнадцять, в чисельнику один залишиться, а в знаменнику сорок п'ять поділити на п'ятнадцять буде три. Маємо результат дві третіх.
Розглянемо тепер номер триста п'ятдесят два. Виконай множення. Починаємо з першого завдання. п'ятнадцять сімнадцятих помножити на тридцять чотири сорок п'ятих. Особливо, коли числа великі, не забувайте скорочувати. Ми множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Помічаємо, що п'ятнадцять та сорок п'ять можемо скоротити на п'ятнадцять, скорочуємо на п'ятнадцять, а сімнадцять і тридцять чотири скоротимо на сімнадцять, оскільки тридцять чотири ділиться націло на сімнадцять. тридцять чотири поділити на сімнадцять буде два. Маємо результат дві третіх. Друге завдання. дев'ятнадцять сорок других помножити на двадцять одну тридцять восьму. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Що ми і записали. Будемо скорочувати. дев'ятнадцять і тридцять вісім можемо скоротити на дев'ятнадцять, оскільки тридцять вісім поділити на дев'ятнадцять буде два. двадцять один і сорок два можемо скоротити на двадцять один, що ми зараз і зробимо. сорок два поділити на двадцять один буде два. Маємо результат. У чисельнику один помножити на один буде один, у знаменнику два помножити на два буде чотири, результат одна четверта. Завдання три та чотири пропоную виконати самостійно, щоб пересвідчитися, що ви засвоїли матеріал. А після паузи ми перевіримо відповіді. Отже, відповіді до завдань три та чотири зараз ви бачите на екрані. Розглянемо номер триста п'ятдесят вісім, де треба виконати множення мішаних чисел. Розглядаємо перше завдання. одна ціла п'ять сьомих помножити на одну цілу дві третіх. Щоб перемножити мішані числа, треба перетворити кожне мішане число у неправильний дріб. Перетворюємо. один помножити на сім буде сім, сім додати п'ять дорівнює дванадцять, знаменник сім залишаємо. Далі один помножити на три буде три, додати два буде п'ять, а знаменник три залишаємо. Тепер чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати. дванадцять і три скоротимо на три. І далі в чисельнику чотири помножимо на п'ять, а в знаменнику сім помножимо на один. Маємо двадцять сьомих. Цей дріб неправильний, будемо виділяти цілу частину. Для цього двадцять поділимо на сім, одержимо дві цілих і шість сьомих.
Розглянемо друге завдання. три цілих три восьмих помножити на одну цілу одну п'ятнадцяту. Переводимо у неправильні дроби мішані числа. три помножити на вісім – двадцять чотири, двадцять чотири додати три буде двадцять сім, знаменник вісім залишаємо. один помножити на п'ятнадцять буде п'ятнадцять і додати один буде шістнадцять, знаменник п'ятнадцять залишаю. Далі чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати. двадцять сім і п'ятнадцять скорочуються на три. двадцять сім поділити на три буде дев'ять, п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. шістнадцять та вісім скоротимо на вісім. вісім поділити на вісім буде один, шістнадцять поділити на вісім буде два. Нам залишилось у чисельнику дев'ять множити на два, а в знаменнику один множити на п'ять. Маємо результат вісімнадцять п'ятих. Цей дріб неправильний, виділяємо цілу частину. вісімнадцять ділимо на п'ять і одержуємо три цілих три п'ятих. Третє завдання. одна ціла одна сьома помножити на одну цілу три одинадцятих. Перетворюємо кожне мішане число в неправильний дріб. один помножити на сім буде сім та один – вісім, знаменник сім залишаю. один помножити на одинадцять – одинадцять та три буде чотирнадцять, знаменник одинадцять залишаю. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. чотирнадцять та сім можна скоротити на сім, чотирнадцять поділити на сім буде два, сім поділити на сім буде один. Маємо в чисельнику вісім помножити на два, а в знаменнику один помножити на одинадцять. Результат шістнадцять одинадцятих. Виділяємо цілу частину, маємо одна ціла п'ять одинадцятих. Завдання чотири, п'ять та шість пропоную виконати самостійно, щоб пересвідчитися, що ви навчилися множити мішані числа. Таким чином, відповіді до завдань чотири, п'ять та шість зараз з'явилися на екрані. Перевірте себе. Розглянемо завдання сім. Нам необхідно знайти добуток чотири цілих п'ять дванадцятих помножити на сім цілих одна друга і помножити на шість п'ятдесят третіх. Перетворюємо мішані числа у неправильні дроби. чотири помножити на дванадцять дорівнює сорок вісім, сорок вісім додати п'ять, маємо п'ятдесят три в чисельнику, дванадцять залишаю в знаменнику. Далі сім помножити на два буде чотирнадцять та один – п'ятнадцять, два в знаменнику залишаю. Дописую дріб шість п'ятдесят третіх. Знову ж Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. І тепер будемо скорочувати. п'ятдесят три та п'ятдесят три можемо скоротити. Далі дванадцять та шість скорочуємо на шість, у знаменнику два залишиться. І більше нічого скоротити не можемо. Маємо у чисельнику п'ятнадцять залишиться, а в знаменнику два помножити на два буде чотири. Цей дріб неправильний, виділяємо цілу частину, одержимо три цілих три четвертих. Завдання вісім спробуйте виконати самостійно і після паузи перевірити відповідь. Отже, відповідь до завдання вісім зараз зображена на екрані. Таким чином ми навчилися множити звичайні дроби та мішані числа. Вдома опрацюйте відповідний параграф, зробіть схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!